Друзі, вітаю вас на занятті з грамоти. І сьогодні ми з вами розглянемо звуковий аналіз слів та згадаємо звуки, які вивчили вже раніше. Ми навчимося виконувати повний звуковий аналіз слів, виділяти голосні, тверді та м'які приголосні у складі слова, позначати звуки у схемах, виконувати самостійну роботу. Згадаємо, які це голосні звуки. А, Е, О, І, И, У. Ці звуки ми можемо правильно співати, і позначаються вони в схемі червоною фішечкою. Всі інші – це приголосні звуки, але вони бувають тверді, м'які та пом'якшені. Тверді Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Дз, Р. А м'які Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Дз, Р, Й. Й завжди м'який, запам'ятайте. Погляньте, як позначаються тверді та м'які приголосні. Тверді однією рисочкою на фішці, м'які двома рисочками. А тепер давайте разом зі мною спробуйте проговорити м'які приголосні. Д, Т, З, Ц, Л, Н. А тепер тверді. Д, Т, З, Ц, Л, Н. Молодці, впоралися. Давайте спробуємо розібрати слова. Перше слово дім. Звук Д виступає як м'яким приголосним. Наступне І позначаємо червоною фішечкою, бо це голосний звук. Звук М є твердим приголосним. Наступне слово дим. Тут звук Д вже виступає як твердий приголосний. Вимовте його Д, дим. Так, і ми позначаємо його однією рисочкою. Наступне И – це голосний звук. Позначаємо червоною фішечкою. М – твердий приголосний. Наступне слово ліс. Скажіть, будь ласка, як ви чуєте звук Л? Ліс.
Так, м'яко — це м'яка приголосна, ми її позначаємо двома рисочками. Звук І голосний, тому позначаємо червоною фішечкою. І звук С твердий приголосний. Наступне слово лис. Бачите, в цьому слові Л виступає вже як твердий приголосний, не м'який, тому ми його позначаємо фішечкою з однією рисочкою. И голосна червона фішечка, С тверда приголосна. А зараз спробуйте самі розставити за схемкою слово мама. Перевір себе. Мама. М твердий приголосний, А голосний, М твердий приголосний, А голосний. Чи правильно ви позначили? Подивіться. Якщо так, ви великі молодці. Розберіть за схемою слово діти. Перевір себе. У слові діти д перший звук позначає м'який приголосний, і голосний, т твердий приголосний, и голосний. Самостійно розберіть слово зорі. У цьому слові зорі перший звук з є твердим, О голосним, Р м'яким приголосним, І голосним. Тому ми читаємо зорі. Ви молодці, я вам дякую за роботу. До побачення!